Попалася е, клієнтка, які, на якій я хотіла показати власне е, тверду форму целюліту. По суті, целюліту тут не видно, от навіть якщо дуже сильно приглядітися, ну тако чуть-чуть приближче. Тобто навіть якщо ми беремо в складку, то тут целюліту практично нема. І вся проблема тільки в тому, що заспазмовані м'язи дають застій лімфи. І як з тим боротися, тут тактика дуже проста: перевести тверду форму у більш м'яку. Тут у нас гарно розвинутий м'язевий корсет, м'язів достатньо, м'язи пружні, але проблема в тому, що заспазмовані м'язи е, перешкоджають правильному відтоку лімфи з міжклітинної, е, з міжклітинного простору. Тому яка тут тактика? Працювати вібраційним масажем для того, щоб розслабити заспазмовані м'язи, пустити лімфу по м'язах в пришвидшеному варіанті. Тут я порекомендувала власне комбінацію вібраційного плюс пресотерапію. Ми будемо чергувати дренажне обгортання з ліфтом, тому що тут ще є проблема е, такої дуже сухої шкіри. І е, друга процедура — це ендосфера. Ендосфера, ми тут робимо її на е, силіконовій маніпулі. Тут я брала, взяла шиповану маніпулу, е, щоб було таке більше відчутне проникнення саме у м'язеву, е, в м'язеву структуру, м'язеві тканини. І якщо, ну, поставте ножку жабкою. Так. Бачите, в нас тут навіть дуже погано викликається гіперемія, тому що є проблема з кровопостачанням. Тут трошки є порушення кровопостачання, але якщо працювати такою тактикою, то е, дуже гарно тоді ми переводимо тверду форму у нормальну. І так як клієнта вже гарно розвинутий м'язевий корсет, немає потреби е, стимуляції м'язів, і тут фігура буде на суперклас. Угу.